Я не понімаю, чого він розпадається. Ні, ну якщо в мене не вийде сирники, це вже буде стидно. Творог нападає. Я не знаю, чи це так і должно виглядати. У мене не вийшло. Добрий ранок, я світанок. З вами я і моя любима гуска. І сьогодні ми з нею голодні, поэтому ми йдемо готувати їсти.
I believe I can fly.
Ми будемо готувати сирники. Перший раз в житті. Я буду готувати сирники. Для цього нам понадобиться олія, творог, сахар. Сметана буде в мене як е, якесь, якесь варення, соль, мука і яйця, на які я хочу дуже сильно пожалуватися. Щоб ви понімали, у нас дуже дівчатки люблять наводити порядок в холодильниках. І у мене все там на кучки красивенько, хорошо лежало. Нет, вони вирішили порозділювати, де буде лежати молоко, де буде лежати яйця. У мене два заморозилось. І два заморозилось так, що вони, видимо, їх розбили. Вони тріснуті. А ще вони заморожені. Вони тупо, ну, це льод. Це не яйця, це льод.
Let it go, let it go.
Кстати, интересный факт. Оцю олію я украла. Я не украла. Позичила. Первое, що нам надо сделать, це нам надо кинуть туда творог, яйцо, сахар і соль. Окей. А мука? А, мука потом. <laughs> У мене немає тарілки, поэтому у нас... Подождіть, а скільки мені називається по рецепту? Надо творог жирностью процентов дев'ять. Тут одна ціла сім десятих процента. чотириста грамм, а тут двісті п'ятдесят. Значит, если мы дамо дві такі упаковки, значит, у нас буде п'ятдесят, п'ятсот. А що? А яка разница? Мы делаем по своему рецепту. Называется по рецепту. Дальше. Яйцо. Тут написано одна-дві штуки в зависимости от размера. Кого размера? Яйця? Там шкарлупа, наверное, впала. Нічого страшного, може бути сюрпризом. <laughs> А в мене венчика нема. У мене нічого нема. Подожди. Хорошо? Нет, погано. Сахар. Три столових ложки. Так у мене ложка грязна. Одна единственна. Ідемо мить цю ложку. Можна і руками для своїх готовимо. Для себе. А я потім ще сожру в одну харю.
Главное, что мы поели.
Ой, щоб не розсипала. Оп, та ти що? Яка красота! А скільки я вже кинула? Ладно, буде ще одна. І соль. А скільки солі? Соль. Одна щепотка. Буде дві.
Oh my God!
Я не знаю, чи це так і должно выглядеть. Использовать блендер, чтобы творожная масса получилась однородной. У мене даже нема миски. Откуда в мене в общежитии буде блендер? А поки я е, перемішую, я вам напомню, щоб ви не забували ставити лайки і написати якийсь е, коментарій. Мені кажется, короче, надо вже включати мою машину. І мука. Скільки нам надо муки? Дві столові ложки з большой горкою. Опять надо ложку муки. Та що ж це робиться таке? Не написати три жмені, не надо ложка. Ні, ну якщо в мене не вийде сирники, то це вже буде стидно. Зато весело. А, ну, типа, дві ложки хватить? Чого я вже чувствую сирники, хоча вони ще не готовляться? Перемешиваем творожное тесто. Ну, я поняла, что мы перемешиваем, ну, а це нам, ну, нормально, типа, вот таке тісто. Може, ще муки добавить? Подивимося відео. Во-первых, надо це все робити руками, а не ложкою. А во-вторых, надо було сцідити з творога ту воду чи соль, чи що це таке? Воду, соль, що? У мене вже сковородка кипить. Чувствую себе некомфортно чуть-чуть. Мама, <laughs> я делаю сирники. У мене не получилось тесто. Воно должно быть вместе, а воно не вместе. Мука спасає. Всегда. Це як скотч, тільки мука. Хоча, в принципі, щось вирисовується. І тепер ми будемо робити, типу, такі штучки. Мені кажеться, воно буде розпадатися. А если... В... А если отаку штучку сделать, а потом в муки його так покатать, покатать, в принципі, ідея непогана, мені кажеться, я геній. Сейчас все буде, ребята. Я, я знаю, что делать. Я, я спасу ці сирники. Вот таку, о, да, ми насипемо муки, а потім ці блинчики ми будемо катати в цій муки. Це, це не блинчики, що це таке? Попробуємо перший блинчик.
Я не понимаю, чого він розпадається. Він щось починає шипіти на мене. Короче, у нас три пробних. Не получається. Получається! У мене получається сирники! На вулиці уже темно, а я до сих пор жарю ці сирники. Вот так вони виглядять. Ребята, мы закончили. У нас ціла тарелка сирників, і тепер ми можемо пригощати вас все общежитие, но ми так не будемо делать, потому що ми це все сожрем в одну харю. А, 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 а. Пахне нормально. Я, если честно, уже попробовала, короче, да. Ну, може, сейчас со сметаной буде щось совсем другое. Я боюсь. А если я отравлюсь? Ребята, я мушу готовить.
Oh my God!
Проба успішна! Всім спасибо, хто подивився це відео. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал, писати коментарі. Внизу під е, відео є е, три ссылки на мій телеграм, тікток і інстаграм. До побачення, всім спасибо, всім пока.